Частина мого зимового дропу. Хто не знав, той тепер знатиме. Ми вже зима настала, тому я багато з моїх відео я буду називати, називати е, зимовий дроп. О, і третя частина теж буде. Це друга тільки. Друга частина. Я, якщо Ніка каже, що не друга, то значить помиляється. Отаке друга. Ні, друга. Ніка або помиляється, або бреше.
Ні.
Ніка, це третя частина. Перша частина зараз почалась тільки.
Хоп.
Точніше, друга частина зараз почалась.
Кокосовая горлачка.
Добре. Так, поки Ніка не бачу, можна швиденько побудуватися.
Я бачу.
Перше.
Кирка. Можна кирку.
Я знаю. О, таке не те, що я хотів сказати. Окей.
Пока.
Окей. Ти думаєш, що...
А, мои ресурсы упали.
Ось. Усе. Да, коли буде.
Не трогай меня.
<laughs> Думаєш, що я тебе коли зламаю твоє ліжко, дам тобі спокій, так ось що я зроблю. Ні.
Купи мне нужно убийца.
Зразу після вбивства.
Оса. Оса. Постой, давай купи.
Добре, дай. Але ти пообіцяла не злитися, якщо програєш. Добре, далі в наступну ігру, да, Нік?
Да.
Чекаємо, поки моя подруга Ніка або... Ну і ще вона мені сестра.
Ты.
Все, я нажав. Власне, сразу. О, зразу ж те, що мені потрібно.
Так мне нужно шесть.
Все, пішли.
Усе. Мені треба просто почати будуватися.
А я хочу быстро кровать кровать.
А як у вас справи, друзі мої? Або ж а, або хтось із вас підписники. Е, зимою вас. Уже скоро буде новий рік. Які у вас плани на це? Я планую зазняти е, десь, ну, декілька днів з Херобріном.